Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На превеликий жаль, під час війни багато людей в Україні звіріють. Звіріють і все. вісімнадцятилітню дівчину, яка лікувалась в психоневропатологічному закладі в місті Коломиї, побила молодша медсестра, їй п'ятдесят чотири роки. Побила металевою чашкою, била по спині і по голові. Про це повідомив уповноважений по правам людини Верховної Ради Дмитро Лубінець, до якого дійшла скарга. Працівницю звільнено, проти неї порушено кримінальну справу. Увага! За легкі тілесні ушкодження. Била по голові, вся спина в шрамах і легкі тілесні ушкодження. Що тут коментувати? Війна виявилась лакмусовим папірцем. Добра людина залишилась доброю. Та, яка була погана або приховувала те, що вона погана, зараз просто звіріє. Життя. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.